Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – величини в алгоритмах із циклами з лічильником. Продовжуємо знайомитися із середовищем програмування Scratch. Давайте пригадаємо, який фрагмент алгоритму ми називаємо циклом, що називається тілом циклу та чим відрізняється цикл з лічильником від циклу з передумовою. Подумайте, будь ласка. Тож, величини можуть використовуватись і у циклах з лічильником. Отже, нагадаємо, що цикл з лічильником використовується в алгоритмах у випадках, коли перед його виконанням нам з вами відомо, скільки разів повинні виконатися команди тіла циклу. Давайте розглянемо як приклад алгоритм, що містить цикл з лічильником і в якому використовуються величини. Тож, блок-схема циклу з лічильником буде виглядати ось так. Давайте подивимось на малюнок, де ми бачимо цикл, який має повторитися п'ять разів. Після повторення п'яти разів команди тіла циклу завершується виконання алгоритму. Тож, давайте розглянемо задачу один, за умовою якої за першу годину турист пройшов чотири кілометри, а за кожну наступну годину проходив на пів кілометра менше, ніж за попередню. Нас цікавить, який шлях він пройшов за три години. Отже, давайте для початку створимо математичну модель ситуації, яка у нас описана в задачі. Для її розв'язування нам потрібно обчислити суму трьох чисел, перше з яких дорівнює чотири, а кожне наступне на нуль цілих п'ять десятих менше, ніж попереднє. Тож, використаємо для цього дві змінні. S – це для загально пройденого шляху, на початку її значення має дорівнювати нулю, бо ще ніякий шлях не було пройдено. І А для шляху, пройденого за кожну годину. На початку її значення має дорівнювати чотири шлях, що буде пройдено за першу годину. Давайте спочатку створимо блок-схему алгоритму розв'язування даної задачі, і він, блок-схема буде мати такий вигляд. Початок, S початкова – це наша відстань нуль, А початкова чотири. Повторюємо три рази наступні дії. S збільшується на А, а А зменшується на нуль цілих п'ять десятих. І в кінці виводимо повідомлення значення змінної S. У розглянутому алгоритмі тіло циклу складається з двох команд, S, а саме це S, збільшення S на змінну А, і зміна змінної А, яка зменшується на нуль цілих п'ять десятих.
Дані дії будуть виконуватися три рази. Отже, ми розглянемо хід виконання цього алгоритму на прикладі таблиці, де ми бачимо команди і результати виконання цих команд. Як результат, в кінці ми побачимо повідомлення, що S дорівнює десять цілих п'ять десятих. Виконати даний проєкт, дану задачу порахувати можна за допомогою онлайн-середовища Scratch. І проєкт буде виглядати ось в такому вигляді. Нам треба створити змінні S та A та вивести їхні початкові значення, а потім повторити дії, що S у нас, значення S збільшується на A, а змінна А буде зменшуватися на мінус нуль цілих п'ять десятих. В кінці показати змінну S. Ви можете самостійно спробувати побудувати цей алгоритм. За посиланням, яким ми працюємо в онлайн-середовищі, будь ласка, можете спробувати. А зараз пропоную ще розглянути один проєкт із циклом з лічильником, з використанням величину якому виконавець малює п'ять квадратів, які розташовані один за одним. Довжина сторони першого з квадратів дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного буде на двадцять кроків більше. Тож, спочатку також треба створити математичну модель цього проєкту, і для зберігання довжини сторони потрібно створити змінну, наприклад, це буде змінна А, і надати їй певного початкового значення, наприклад, тридцять. Тобто змінна А має такий вигляд і значення тридцять. Вам відомо, що для малювання одного квадрата з довжиною сторони А кроків ми використовуємо цикл, а саме повторити чотири рази, перемістити на А кроків і поворот на дев'яносто градусів, да, так як ми малюємо квадрат. І таким чином у нас буде виглядати ось так перший блок. Але за умови ми знаємо, що нам потрібно п'ять таких квадратів. І тому, щоб виконавець намалював п'ять квадратів, потрібно цей цикл помістити в цикл з лічильником, що повторюватиметься п'ять разів. Для малювання кожного наступного квадрата нам потрібно буде переміщ-, переміщати виконавця в початкову точку його малювання. Для цього потрібно підняти олівець, щоб виконавець переміщувався без малювання, тобто не залишав за собою сліда, і перемістити його на відстань, що дорівнює довжині сторони останнього квадрата, плюс якесь число, наприклад, десять. Це число визначатиме відстань між двома квадратами, тобто потрібно використати наступні два блоки. Підняти олівець з групи олівець обираємо для того, щоб виконавець не залишав слід, а з групи рух ми беремо перемістити на А плюс десять кроків.
Тобто сторона кожного наступного квадрата повинна бути на двадцять кроків більша за сторону попереднього. Тому перед малюванням чергового квадрата потрібно збільшити значення змінної А, яка і задає довжину сторони квадрата на двадцять. Для цього ми використаємо команду «змінити А на двадцять». В кінцевому результаті, бачите на малюнку, це декілька квадратів, які намальовані і збільшені. Ну, ви, ми зараз не будемо відтворювати цей проєкт, але якщо у вас виникне таке бажання, ви можете відкрити середовище програмування Scratch та самостійно створити такий проєкт і надіслати його мені, я подивлюся. А сьогодні ми з вами працюємо над задачею, яку я зараз вам продемонструю, і ми разом з вами виконаємо проєкт. Тож переходимо до виконання практичного завдання. У вас є файл «Практичне завдання», де ви можете ознайомитися. Що нам треба зробити? Складіть проєкт, у якому виконавець намалює п'ять прямокутників, розміщених усередину один одного. Якщо довжина сторін першого з них дорівнює А і Б, а довжини сторін кожного наступного на двадцять кроків менше за довжини сторін попереднього. І у вас є для складання проєкту повністю алгоритм. Якщо вам так буде зручніше, будь ласка, ви можете читати і відтворювати алгоритм наведений. Тобто, що робити, які блоки брати, які команди, все це у вас є. Ну і я вам зараз покажу для того, щоб вам було зручніше. Тож, нам потрібно з вами, перш за все, розмістити в області скриптів блоки з командами для задання початкового положення виконавця і очищення сцени. Тобто, після кожного разу, як наш виконавець попрацює, ми будемо сцену очищати, щоб вона залишалася чистенькою, і зразу ми будемо розміщати виконавця в початкове положення, це ікс мінус двісті, ігрек нуль. Також нам потрібно з вами створити дві змінні, це буде А і Б. Ну, давайте будемо починати працювати. Тож, ми переходимо за посиланням. Зразу додаю олівець, так як розумію, що мені потрібно буде малювати. Дивіться, ось тут у нас, да, є бібліотека, я обираю олівець і групи команд олівця додаються мені до блоків інших. Нехай залишається в мене котик, якщо ви маєте бажання змінити виконавця, будь ласка, можете це зробити. Тож, починаємо з вами створювати алгоритм. Для початку ми з вами обираємо подію. Алгоритм розпочнеться після того, як ми натиснемо на прапорець. Далі ми сказали, що ми повинні поставити у певне місце нашого виконавця, тож перемістити х мінус двісті, y нуль. Обираємо в олівці команду «Очистити все». Тобто перед кожним наступним разом виконання проєкту у нас повинна бути чистенька сцена, тобто ми будемо очищувати все попереднє. Далі нам з вами потрібно створити змінні, змінна А і змінна Б, тобто довжина наших сторін. Змінна, створюємо змінна А, створити змінна Б і е, надати значення певного А і Б. Надати змінна А значення двісті, надати змінна Б значення сто п'ятдесят. Знову ж таки, це можуть бути будь-які значення, ви можете самостійно їх там двісті п'ятдесят, сто, наприклад, це не суттєво. Далі ми з вами повинні скласти алгоритм для малювання прямокутника. І ось тут нам вже з вами потрібно мати цикл, да? Ми будемо використовувати цикл. Тож, давайте складемо окремий алгоритм для малювання прямокутника. Для цього нам потрібно повторити два рази наступні команди. Переміститися на А кроків, далі повернути дев'яносто градусів, угол, да, у нас дев'яносто, дев'яносто градусів. І ми можемо ці команди дублювати і замість змінної А обрати змінну Б. Тепер для того, щоб нам підобразити цей прямокутник, тобто, щоб він з'явився, його потрібно намалювати, для цього потрібно опустити олівець. І ми знаємо, що таких прямокутників у нас повинно бути п'ять. Тож ми знову використовуємо цикл повторити п'ять разів. Тепер дивіться, ми можемо під'єднати цей е, алгоритм, тобто спочатку ми визначаємо положення виконавця, далі задаємо змінні і далі вже виконується команда. Опускається олівець, малюється перший прямокутник, другий, третій і четвертий, п'ятий, тобто п'ять прямокутників. Але для того, щоб намалювати наступні прямокутники більшими, нам потрібно з вами підняти олівець, далі змінити положення нашого виконавця, тобто трошки його передвинути, це буде змінити х, так, змінити, уважно, не задати, а змінити, змінити х на десять і змінити y І y у нас буде мінус десять. І тепер нам потрібно змінити значення змінної А. Дивіться, змінити А на мінус двадцять, тобто зменшити, і те ж саме дублювати з змінної Б на мінус двадцять. Давайте спробуємо відтворити наш проєкт. Так, все вийшло. А у нас повинно бути п'ять прямокутників, кожен раз меншого розміру. Тепер файл вивантажити на ваш комп'ютер, нехай залишається або прямокутник. Так, зберігаємо, додаємо до класу до відповіді. На цьому ваше завдання виконано. Сподіваюся, що у вас все вийшло. На все добре, до нових зустрічей!